Ну що, привіт всім! Я нагадаю, що ми читаємо разом книжку «Антипосібник для журналістів», і наступна глава у нас буде від чарівної Анастасії Безверхової «СТОРІТЕЛІНГ для медіа». Хоча ця глава, вона найменша по кількості сторінок, але в мене тут доволі багато закладочок. Зараз будемо йти з вами поступово, я буду читати мої улюблені цитати, а ви зможете зробити висновок, чи хочете ви читати цю книжку далі, чи ні. Тож, історії, як вони працюють? Дослідження з багатьох сфер доводять, що історії більш ефективні, ніж простий виклад фактів. Маркетологи вам скажуть, що існо-, що історії краще продають. Нейробіологи запевнять, що під час слухання історії вмикають ширші зони мозку, не задіяні під час споживання слухових новин. У статті Harvard Business Review «Чому ваш мозок любить історії» йдеться про те, що емоційний зв'язок із героями історій викликає в аудиторії емпатію, сприяє кращому розумінню соціальних проблем та мотивує до активних дій. Якраз сьогодні в мене була ситуація, коли мені було необхідно підсилити свій контекст історії різними станами жінок. Я вибрала персонаж з містера і місіс Сміт для того, щоб показати її в різних станах, оскільки ми вже знаємо її історію, ми вже володіємо, про що вона, і в нас є контекст, наш мозок буде сприймати її набагато легше. І від цього наше відео тільки виграє. Що таке історія і з чого вона складається? По суті, будь-яка казка – це історія, проте не будь-яка історія є казкою. Історії, з якими працюють журналісти, це особистий досвід людей, і цей досвід є важливою складовою сучасної журналістики. Як не дивно, у кожній історії є початок і є кінець, чіткі часові рамки та логічна структура. Це те, що дозволяє читачеві легко зрозуміти суть і не спотикатись об різні уточнюючі запитання. Так само і з вашими відео, рілсами чи будь-яким іншим відео дуже важливо, щоб в ньому була структура, тому що мозок любить все зрозуміле і структуроване, і він не буде машинально вас свайпати і просити, будь ласка, звільни мене від цієї людини. Подбайте про свою аудиторію, окрім місця і часу, акцентуйте увагу читачів на важливих переломних моментах та не забувайте вчасно зупинятись. Цінність історії не в довжині, а в її влучності, унікальності описуваного досвіду та емоційного наповнення. Тобто, ну, насправді, якщо ви можете вашу історію вкласти в тридцять секунд, хай це буде тридцять секунд. Якщо ваша історія потребує більшого часу, наприклад, як зараз я читаю для вас книгу, то використовуйте інші інструменти, такі як YouTube чи е, прямі ефіри, все в ваших руках.
Тут є дуже влучні приклади різних історій, які вони надають. І саме цікаве, що я надіслала одну історію своїй знайомій, яка працює на швидкій, і вона, у нас виявився з нею дуже цікавий діалог після цього. Тут розповідалося, що бабуся викликала о шостій ранку людей на виклик за фразу, що в неї немає пульсу. І вони кажуть, у вас пульс є, просто ви міряєте не з того боку. І, звісно, вона вимагала всякі ем ер те і все інше для того, щоб їй підтвердити, що в неї є пульс і вона не помирає. Історія закінчилася тим, що люди замовили доставку їжі і грали в перегони про те, хто доїде швидше, піца в відділення чи вони на швидкій. Звісно, швидка перемогла. Але як можна було б цю історію вплести, наприклад, в умови доставки їжі чи якусь іншу? Дуже важливо, щоб ви збирали ось такі історії з життя і потім ними наповнювали свій контент, адже це найцінніше. І є таке класне правило, правило чотири де. Це чотири де, які мають бути в вашій історії. Це дії, дати, деталі і діалоги. Чому таким став популярний формат, коли два персонажі розмовляють між собою? Та тому, що це одна із складових чотири де. Історії відрізняються від новини наявністю емоцій, але є одне але. Наявність в історії емоцій ми не називаємо, а дії наших героїв не оцінюємо ніяк і ніколи. Що мені подобається в цій книжці, що це досвід різних експертів, вони між собою не комунікували, і поради деякі вони співпадають, тому ми можемо зробити такий висновок, що у нас є підстави довіряти цим порадам. У тексті історії намагайтесь уникати таких слів і висловів. Переліку назв емоцій, використання оцінюючих суджень, використання абстрактних термінів. На сторінці сімдесят два ви можете знайти прям цілу історію і перелік про них. А ще гляньте, яка красива інфографіка до цього розділу. Чому потрібно уникати оцінюючих суджень і не захоплюватися описом емоцій? Історія – це дорівнює особистий досвід мінус оцінююче судження. Тому що оцінки, як і суб'єктивне переживання емоцій, є різними в кожної людини. Те, що ви називаєте болем у своїй статті, для однієї людини може означати нестерпний мозоль на п'яті, а для іншої – біль під час термінальної стадії раку.
Моя історія належить мені. Етичні виміри історії. Далі будуть чотири поради, які я дуже, п'ять, п'ять порад, які я дуже раджу вам використовувати також і в своїх відео, для того, щоб оминути таких моментів незручних, коли вам йде вимога про авторське право. Чи отримала я чітку, вам треба відповісти на питання, чи отримала чітку усвідомлену та повноцінну згоду на публікацію історії або частини історії від усіх героїв. Наприклад, коли я виставляю якийсь відгук чи частину повідомлення, я уточнюю у людини, чи можу я виставити в такому контексті саме цей шматочок. Здається, це дрібниця, але це робить вас турботливим для вашого клієнта і не буде грати вам негативну роль, особливо якщо ви в якійсь медичній сфері або психологічній сфері, це вважається одним з найголовніших аспектів, які ви можете сказати. Наприклад, у мене є експерт, який називає своїх клієнтів зірочка. Зірочка один, зірочка два, зірочка три. І навіть на такій історії зірочка один, зірочка два, зірочка три вона бере дозволу своїх клієнтів. Чи проінформувала своїх героїв про те, як і коли будуть використовувати їхню історію? Я також вказую, наприклад, що я хочу зробити сторітел такого-то числа, чи ти не будеш проти. Чи вжито всіх заходів для захисту персональних даних, а також честі та гідності героїв? Ну, повертаємося до теми з зірочками. Чи уникла в тексті вживання термінів чи мовних зворотів, які належать до мови ворожнечі або сприяють поширенню негативних стереотипів про моїх героїв? Наприклад, у мене є клієнти, які розмовляють російською мовою, тому що українську вони зараз тільки ще вивчають. Це клієнти не з України, з Європи, але вони йдуть до цього. І коли я отримую від них якийсь відгук, я його перекладаю українською мовою і стараюся на це, на це звертати увагу, перекладаю його дослівно українською мовою і потім роблю вже скріншот з його дозволу. Чи вжито заходів для забезпечення особистої безпеки героїв у разі негативної реакції на вихід моєї публікації? Тут важливо зрозуміти, що не все, що сподобається, не все, що буде казати ваш герой, може сподобатися іншим. І тут важливо так зробити, щоб не було ніяких, якщо це тригерна тема, посилань на вашого героя, чітких прізвищ, місця знаходження або інших аспектів. Ваша задача не переконувати свою аудиторію через історію, а показувати реальний людський досвід.
який допоможе розкрити зсередині соціальні процеси. Як ми, як пише Малкольм Гладуелл, історію не можна оцінювати за ступенем переконливості. Оцінювати історію можна за тим, чи вдалося їй вас зачепити, змусити задуматися, чи може навіть спонукати до дії. Я завжди кажу про відео, що ваше відео вважається успішним, якщо ви досягли своєї цільової, цільової дії. Тобто моя цільова дія може бути зародити в людині сумнів, чи правильно вона робить, що монтує на телефоні, а не переходить на комп'ютер, або навпаки, показати їй свій, свої кейси, свої роботи. Тобто я можу показати одну роботу, а потім сказати: переходь і дивись інші мої роботи ось тут в актуальному. Також це та ж дія, яка може бути. Або поширення. Наприклад, коли я робила розбори різних історій, сценаріїв на відгук, в частині моєї воронки було те, що я просила людей, якщо тобі було корисно, поділись, інші люди також можуть отримати від мене розбір. І це дуже добре працювало. Тобто ви маєте зробити так, щоб людина зробила саме ту дію, яку ви від неї хотіли. Це може бути підписка чи просто думка в голові. Все залежить тільки від вас. Я дуже раджу саме прочитати цю главу від Анастасії Безверхової, тому що тут є класні приклади історій, які вона використовувала. І також зверніть увагу, що в книжках є ку ар-коди, посилання на додаткові матеріали. Дуже цікаво пошир-, розширювати свої знання саме за допомогою цих ку ар-кодів. Ну що, наступного разу ми з вами будемо розбирати книгу «Писати про людей» Марка Лівіна. До речі, саме через цього автора я взяла цю книгу і залишилася безмежно щасливою. Я робила серію відео про його письменницьку діяльність, і було цікаво побачити його одні з перших робіт. Єдине, що наступного разу ми з вами об'єднаємо дві глави. Писати про людей Марка Лівіна, а також главу про медіа в соціальних мережах. Оскільки книга написана в дві тисячі вісімнадцятому, здається, році, то і там в цій главі дуже багато розповідається про статистику, про як відслідковувати, що робити, то остання глава для мене була трохи, трохи вже застаріла. Я вам скажу, які там були цікаві завдання, що мені там сподобалося, тому наступне відео виділіть собі трошечки більше часу на те, щоб насолодитися цією чудовою книгою. Посилання ви можете знайти в скарбничці ідей від Тали на цю книгу і читайте з задоволенням. Дуже раджу проглянути ілюстрації, а також прочитати додаткові сторінки, які я вам не розповіла. Пишіть мені в коментарях, як вам, які інсайти ви зловили саме з цього відео.